Здоров, друзі! Ви на каналі Ден ТВ. В сьогоднішньому випуску я буду відповідати на ваші питання. Ну що ж, поїхали? Ну що ж, перше питання. Снімі, е, зніми відео. Е, питання. Ти один живеш чи з ким? Та ні, я живу, звісно ж, не один, з мамою, з татом, з сестрою, з бабусею, з дідусем. Ну і от так. Так. Е, друге питання. Лише через яку програму ти монтуєш відео? Будь ласка, скажи. Я монтую програму, в мене на каналі є обзор, правда, на російській мові, в мене є обзор програми, через яку я монтую. Так, питання для наступної рубрики. Що тобі більше подобається, літо чи зима? Ну, мені подобається літо. Плюси літа. Е, не треба ходити до школи, в мене літом день народження. Ну, дуже класно, цілий день ти на дворі. Ну, а зимою що ж, ходиш до школи, а багато новорічних свят. Тому я люблю зиму. Так, наступний е, коментарій. Ко, е, щас, пропі... Зараз. Пропіар мій канал, а я твій. Е, ну, не знаю, я, я вже хотів зробити таке відео піар каналів, але щось в мене не дуже нема часу, в мене нема часу. Ну, е, скоро зніму, напевно. Е, питання для наступної рубрики. Ти будеш знім, знімати ел пе? Е, ти, напевно, про Майнкрафт. Ні, поки що я не, не буду знімати летсплеїв, я буду робити туторіали. І то, напевно, е, не зараз. Не знаю. Какой у тебя, який в тебе планшет? Вибачте за російські слова, тому що я вже привик, я говорю з камерою, я вже привик е, говорити на російському і знімати відео. Який в тебе планшет? У мене планшет Samsung Galaxy Tab три, е, я на нього, от зараз я на нього знімаю. Але, напевно, до літа собі я куплю GoPro. Я вже хотів купляти GoPro. Так, вопрос для... Питання для наступної рубрики. Яка твоя сама улюблена машина? Я навіть не знаю. Це, напевно, бі ем ве шість. Я сам навіть не знаю. Е, за... Заціни мій новий ролик. Добре, зараз я заціню. Так, зараз я твій ролик зацінив лайком. Так. Е, Питання для наступної рубрики. Який твій самий улюблений мультик чи фільм? Я не знаю. Мій самий улюблений фільм — це «Титанік». Так, наступне питання. Ти готовий рекламувати е, різні сайти заради грошей? Я не знаю, напевно, що, звісно ж, так. Так.
Зараз. Ти любиш е, знімати відео? Звісно ж, люблю. Е, Це моє навіть, це вже навіть моє не хобі, це вже моє життя. Я от без, без е, знімки відео навіть вже не можу жити. Так, зніми відео про Акінатора, а от ссылка. Це знов, напевно ж, гра, я вже сказав. Е, відео летсплей я вже не, не дуже хочу робити, в мене навіть немає часу на летсплей. Так. Ну, напевно, ще. Как, як ти вчишся? Вчусь я нормально, але нащо вам вообще? На... Як я вчуся, не, не знаю. Так. Зніми відео про морську свинку. Боже мій, нащо мені знімати відео про морську свинку? Ну, якщо ви так хочете, то добре, я зніму. Напевно, в вівторок вийде таке відео. Так, це було, напевно, останнє питання, або ще навіть не останнє. Зараз ми подивимося. К- Яке твоє саме люб... е, улюблене оружие? Я навіть сам не знаю. Е, не знаю. Ну що ж, а на, на ці питання кінчилися. А я думаю, що тобі сподобалось це відео. Якщо так, то постав лайк, підпишись на мій канал. А з тобою був Дент. Всім пока!